Допомагати одна одній у разі збройного нападу. Договір з таким зобов'язанням підпишуть сьогодні Німеччина і Британія. Станеться це під час візиту канцлера Мерца до Лондона. Основу для домовленості заклав ще його попередник Олаф Шольц під час переговорів із британським прем'єром минулого серпня. Тоді Лондон і Берлін домовилися про перезавантаження співпраці. Канцлер Мерц раніше наголошував, зобов'язання щодо взаємної оборони – це реакція і на зростаючу російську агресію, і на непевненість європейських союзників щодо ролі США у НАТО за президентства Трампа.
About how this was ever allowed to happen. The chair of the Defence Committee has indicated that he intends to hold further inquiries. I welcome that and hope that those who were in office at the time will welcome that scrutiny.
Німеччина, на відміну від Британії, власної ядерної зброї не має, тож користується парасолькою, яку надає НАТО. Утім, у нинішній домовленості ядерна зброя напряму не згадується, а от створити нову ракетну систему дальнього радіусу дії Лондон і Берлін хочуть разом. І планують, що це відбудеться протягом наступного десятиліття.